Якось мені прийшла думка поремонтувати розйоми на зарядних кабелях micro U S B. Замовив я їх із всім відомого Китая. Поцікавився в Ютубі, як їх треба запаяти. Довго і нудно спостерігав, то там п'ять контактів, то там більше, то там менше. Де права сторона, де ліва сторона. Для себе зрозумів просто і коротко. Якщо я роз'єм тримаю до себе, тобто не до себе, а зубами догори, значить ближче до мене йде мінус, знаходиться, а далі від мене йде плюс. Якщо я не помиляюся, така сама розпайка йде і на Type-C розйомі. Тут ось я підготував термоусадку, щоб можна було закрити контакти, потім трошки більшу ще можна буде закрити. А зараз ми поставимо роз'єм в телефон, але для того, щоб його вставити в телефон, треба його перевернути зубами донизу. Зараз я його впихну трошки. Почекайте. Вставив роз'єм в телефон. Все, показує, що йде зарядка. Значить, помилки нема. Думаю, якимсь іншим боком би воно б не заряджало. Телефон почти заряджений. Лежить так, як користуюсь їм мало. Для наглядності піде. От, зараз в мене роз'єм знаходиться зубами донизу. І розряд, і зарядка працює. Так що, кому було цікаво, усім удачі!